Щороку людина продукує у середньому біля 300 кілограм відходів. Але справа у тому, що все це збирається в єдиний кошик, принаймні в Україні. Хоча, з іншого боку, в інших країнах розвинутих все це приносить гроші. І сьогодні у програмі ми вам розкажемо про проекти, які дозволяють це зробити і навчать саме вас заробляти гроші на ваших же відходах. Велика місія своїми руками. Озеленення території під силу кожному. Варто восени зібрати жолудь. Про проект «Дубкросінг» діляться донеччани.
Цель проекта – объединить людей, рассказать о каких-то интересных людях, о каких-то интересных событиях, мероприятиях. Мы хотим озеленять старые терриконы, хотим давать жизнь новым каким-то паркам. С другой стороны, мы хотим все-таки, чтобы люди начали с друг другом общаться.
Утилізація непотребу почалася. В Україні громадяни самі ініціюють збір відпрацьованих батарейок.
В Україні не було централізованої системи збору і утилізації таких батарейок. Відповідно, ми всі були заручники, хочемо того не хочемо, ми всі їх викидували, тим самим забруднювали навколишнє середовище.
А також дізнаєтеся про ідеї, як отримати з відходів справжні гроші. Студенти з Харкова пропонують пункти збору пластикових кришок. На виручені кошти вони планують закупити навчальну літературу для сільських бібліотек.
Такой символической акции по сбору крышечек. То есть крышечка — это как бы символ акции. Научимся сейчас собирать крышечки. Через год научимся собирать крышечки и бутылочки. Через 2 года крышечки, бутылочки, макулатуру.
А також дізнаєтеся про глобальну битву з відходами, про соціальний проект «Зроби Україну чистою» та амбітну мету за декілька років. Дивіться далі у програмі. Не вистачає добра у житті, починай творити його сам. Саме з таким лозунгом розпочали озеленення території активісти з Добропілля Донецької області. Свій проект донеччани назвали «Дубкросінг». Схема дуже проста – восени зібрати жолудь, а навесні посадити паросток. І головна ідея – усе це ботаніки-аматори роблять разом.
Проект называется «Дубкроссинг», то есть немного есть переплетение с таким понятием, как буккроссинг, когда люди делятся своими книгами, передают какие-то информацию какую-то о себе. Поэтому немного стал аналог вместе с дубкроссингом, потому что цель проекта — объединить людей, рассказать о каких-то интересных людях, о каких-то интересных событиях, мероприятиях. Но в рамках этого проекта будут передаваться желуди, которые Собраны в каких-то интересных местах, либо просто собраны интересными людьми.
Володимир демонструє паросток жолудя, який вже готовий до життя на землі великій. Таких дубочків у активіста десятки на підвіконні. Усі чекають своєї місії через благородну справу активізувати громаду.
Надеемся, что в скором будущем он все-таки окрепнет и станет действительно, ну, таким мощным передатчиком информации о этом месте, об событиях, которые там проходят. Мы хотим озеленять старые терриконы, хотим давать жизнь новым каким-то паркам, потому что многие аллеи высажены более 40-50 лет, ну, деревья уже приходят в негодность. А с другой стороны, мы хотим все-таки, чтобы люди начали с друг другом общаться.
Сьогодні у колекції Володимира знаходяться дуби з різноманітних куточків України та навіть з інших країн світу. Про донецький проект знають багато людей, які надсилають донеччанам закордонні жолуді. На даний момент активісти поширюють свій досвід дубкросінга на інші громади, але вже незабаром проект буде працювати сам на свій імідж.
В дальнейшем планируется все дубы высадить в эколого-натуристическом центре Добропольского района и объединить террикон, объединить парк, прилегающий к этой местности, это находится в городе Доброполье, поселок Ждановский, и создать там дендрологический парк. То есть основой будут, конечно, какая-то дубовая роща из различных уголков нашей родины, всего мира. Но также сейчас многие изъявляют желание передавать деревья уже в зрелом возрасте, которые, ну, сейчас не так дорого купить в различных ботанических садах или лесничествах.
Наразі добропільські активісти чекають на жолудяний привіт з різних регіонів України.
Сейчас идет всеукраинская такая акция, экологическая кампания «Сделаем Украину чистой». И планируется, что каждый город передаст по несколько дубков, либо желудей, либо <coughs> каких-то деревьев, которые будут уже высажены этой весной в Доброполье. Возможно, это задействуются все города, и там, ну, появятся свои какие-то парки, аллеи, возможно.
На даний момент ініціатори проєкту розробляють інтернет-мапу, на якій буде зафіксована географія та біографія кожного надісланого до Добропілля дуба чи жолудя. А далі у програмі дивіться: утилізація непотребу почалася. В Україні громадяни самі ініціюють збір відпрацьованих батарейок.